Накопичувальні пенсії в Україні запровадять вже першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Про це заявили в Мінсоцполітики. Давайте трохи розберемо. Виплати залежатимуть від накопичень на індивідуальному рахунку, а не з загального фонду, як на солідарному рівні. Кожному працюючому відкривають персональний рахунок, на який щомісяця вноситимуться кошти від роботодавця та держави. Ці кошти інвестуватимуться для захисту від інфляції та примноження. Накопичені гроші залишатимуться власністю людини і їх можна буде передати у спадок. Вибір варіантів отримання пенсії – це довічна пенсія або на певний період. Довічна виплачується до смерті, а на строкову – на обраний період. Якщо ж пенсіонер переживає цей період, виплати припиняються. Тобто ви собі вибрали період десять років, період цей пережили і виплата цієї державної накопичувальної системи припиняється. Право на спадок зберігається десять років для довічної пенсії та на весь період для строкової. І зараз, увага, важливий момент. Доступ до коштів, до своїх, ті, які вам роботодавець і держава накопичить, вам відкриється після шістдесяти років і коли у вас буде тридцять п'ять років страхового стажу. Тобто, якщо вам зараз, як і мені, двадцять дев'ять років і маєте за плечима шість років страхового стажу, то висновок можна зробити доволі простий. Працювати тридцять п'ять років на когось, втрачати своє здоров'я, якщо можна працювати на себе і самостійно сформувати собі пенсійний капітал. Тому, якщо ви так само, як і я, не плануєте збирати страховий стаж, оці от тридцять п'ять років, то ставте плюс в коментарях, ми з вами зв'яжемось, і я вам безкоштовно розповім, в яких я компаніях формую собі пенсійний капітал. Ці компанії приватні, закордонні, не українські.